Україна готується змінити правила мобілізації. Нова модель служби була обговорена дванадцятого січня на онлайн-засіданні громадської робочої групи за участі військових аналітиків, представників Верховної Ради, Міноборони та ветеранів. На зустрічі голова Українського безпекового клубу Юрій Гончаренко розповідав про важливі зміни в реформі мобілізації і про ротаційну модель військової служби. Зараз є шанс впровадити реформу якісно і швидко за підтримки нового очільника Офісу президента Кирила Буданова, тож важлива підтримка та розголос. Головна зміна – це ротаційна модель із фіксованим терміном служби дванадцять місяців, із законодавчим закріпленням та чіткими умовами демобілізації. Це дасть заслужений відпочинок військовим, що воюють від початку повномасштабної війни, та можливість залучити більше людей до сил оборони. На засіданні запропонували також диференційований підхід поєднання ротаційної моделі з контрактною службою. Ще учасники відзначили системні збої у нинішніх механізмах переведення між підрозділами та запропонували розглянути щорічне автоматичне переведення за бажанням військовослужбовця за наявності заміни, а також посилення контролю за діями командирів. Підняли і фінансове питання, зокрема щодо додаткових стимулів при мобілізації та належного фінансування потреб підрозділів. Окремо на події обговорили нову політику національно-патріотичного виховання молоді для довгострокової стратегії стійкості України. Мова про забезпечення якісного викладання предмета захист України, а також про розвиток військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Ці зміни – крок до налагодження довіри до держави, справедливого розподілення тягаря війни та посилення обороноздатності нашої армії в умовах тривалої війни. Служба не має бути вироком. Підтримайте цю ініціативу, слідкуйте за розвитком подій та пишіть у коментарях під відео, що ви думаєте про ці зміни.